Весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя і радості принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радості всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть у мирі і згоді, Христос ся рождає.
Всі разом співаймо, всі Христа витаймо, бо то Бог істинний задля нас рождений, бо то Бог істинний задля нас рождений, з неба він к нам прийшов, дав за нас тіло й кров, відкупив грішний світ, змив старий вже завіт, відкупив грішний світ, змив старий вже завіт. Спішно в путь поспішім, і дитя звеселім, труби враз загриміть, дітям всім розкажіть, труби враз загриміть, дітям всім розкажіть. Христос ся розповив, нас до себе притулив, царство нам дарує, де сам все царствує, царство нам дарує, де сам все царствує, свою ручку підносив, нас усіх благословив, щоб ми мали все, що треба, із високого неба, щоб ми мали все, що треба, із високого неба.
А по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо. І за вас, чесних християн, Господа благаєм. Дай вам, Боже, мирі і здоров'ї ці свята відсвяткувати і Нового року дочекати.
Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої. Кожен рік прожити в достатку і спокою, і так рік з роки, з року в рік, доки вам Господь призначив вік, у щасті і здоров'ї прожити, і царство вічне заслужити. Хай вас Бог охороняє, Христос ся рождає.
Славімо Його!